Звісно, такого ефекту, як від операційної підтяжки, не буде. Це неможливо. Ну, тобто будь-яка апаратна косметологія по ефективності не може конкурувати з пластикою. Це нормально. Але до якогось періоду життя, до якогось певного віку ми можемо спокійно, досить довго, класно і якісно виглядати. Це перше. Друге, чим краще в нас розпрацьовані м'язи, навіть якщо ми все одно там рано чи пізно будемо звертатись до пластичного хірурга для того, щоб щось зробити, якщо нам хочеться. Та? Якщо не хочеться, ми нічого не мусимо робити з собою взагалі. Ну, тобто, це все, що я тут розказую на цьому каналі про естетику, це якщо у вас є на це бажання. Якщо нема, ніхто нічого не мусить робити. М'язи, чим краще є розпрацьовані і чим в кращому, якіснішому стані, то вони потім краще загоюються, краще відновлюються. Тобто ми таку маємо якби класну підготовку. Це другий момент. А третій момент те, що після будь-якої пластики, для того, аби вона класно відновлювались тканини, власне, і роблять мікроструми для того, щоб відбувалось краще загоювання, менше стояла лімфа в тих місцях, де оперувалась, і так далі. Тому це теж важлива частина, і про це важливо пам'ятати.
Продовження і більше секретів догляду без уколів на каналі Секрети косметолога. Чекаємо вас!